Капеланське благословіння на 18 квітня 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про те, як три ангели прийшли до Авраама, і після того, як вони мали там розмову і трапезу, вони пішли виконувати тут те, що їм сказав Господь. Тобто гріх Содома і Гомори, який взивав і кричав, волав до Господа, вже перевищив всі межі. І Господь вирішив подивитися, якщо це правда, то знищити це місце і цих людей. І тут Авраам з Господом почав таку розмову. Господи, невже, якщо в цьому місці знайдеться 50 праведників, ти разом з невірними і праведниками знищиш? І Господь сказав, що не знищу. А і тоді Авраам почав далі продовжувати. А якщо з тих 50 не стане 5 праведників, ти що заради 40 не знищиш і тоді це місце? І Господь сказав, не знищу. І так Авраам потихеньку, потихеньку, по 5 людей, по 5 праведників зменшував, знаєте, планку праведності того місця і дійшов аж до 10 праведників. І Господь сказав, і заради 10 не знищу це місце. І Авраам, знаєте, відійшов, і Господь перестав розмовляти з Авраамом. Але там залишався, як я думаю, один праведник, це його племінник і родина, яка залишалася в Содомі. І Авраам саме за них переживав, коли почав цю розмову з Господом. Але навіть і того Лота Господь праведного вивів із Содома, і він не загинув, коли місто було знищено вогнем і сіркою, коли перестали бути праведники в цьому місті. Ви знаєте, для мене в серце сильно западає саме ця причина існування міста. Якщо в місті, в країні, в родині зникає праведник, то для Божого погляду немає смислу існування всього цього.
Бурна діяльність може відбуватися, але Божого смислу в цьому немає. І тому Божий смисл з'являється там, де з'являються праведники, або залишається надія тоді, коли праведники є на місці. Сьогодні ця війна нам дуже сильно загрожує, але життю нашому земному, але як важливо під час цих складних обставин зберегти вірність Богові, залишитися праведником, щоб була надія на відродження і нашої родини, і наших осель, і наших міст, і нашого народу в цілому. А в Божому розумінні цей народ, народ український, залишиться цінним для Бога лише тоді, коли там будуть праведники. І чим більше праведників більше збільшується, тим більше він мати благовоління в погляді Господа. Наше завдання на цю війну, цей складний період, це навпаки збільшити нашу праведність і вірність Богові, показати, що ми вірні Йому. І тоді сила Господня буде з нашим народом завжди, скільки ми будемо тримати цю праведність. Ця мудрість, да, і цей, знаєте, ще з Авраамових часів, да, розмова Авраама з Господом, знаєте, нехай буде нам на все життя, знаєте, таким девізом жити як собі, як своїй родині, так і всьому нашому народові. Амінь.